Вночі бойовики обстріляли станицю Луганську. Там снаряд влучив у будівлю районної адміністрації, повідомив новинам на першому представник адміністрації Михайло Пухтаєвич. За його словами, терористи з гранатометів обстріляли також зелену зону. Поранено командира роти сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади з Мукачевого. А в Кримському, що в Новоайдарівському районі, після кружляння ворожого безпілотника терористи обстріляли протитуберкульозний диспансер.
Сьогодні вночі обстріляли станицю Луганське, сам посілок із, із зеленої зони, з правої сторони Донця. З артилерії не було вибухів. Пошкодження будівлю райдержадміністрації. Це центр міста, він знаходиться на горбу і дуже гарно прострілюється з цієї сторони. Руйнувань будинків нема, таких значних є, такі, такі дрібні, осколкові. Є поранений командир сто двадцять восьмої бригади, він від мінометних осколків поранений, життю його нічого не загрожує. І ще був обстріл селища Кримського в районі тубдиспансера, це понизу в сторону лінії розмежування крайнього блокпоста. Інформація щодо постраждалих сутні на сьогоднішній день.